Удар. І м'яч в сітці. 1-0. Зміна забиває. Класний зараз гол. Ну. Кидає на Палюту. Палюта. Розвертається Антон. Вперед далі. Алмазов удар і 1-0. Руслан Алмазов. Як і в минулому турі з Бірландом, зараз з дальньої дистанції низом пробиває і четвер. Кидає на Палюту. Палюта. Розвертається Антон.
Сингаєвський Артем. Тож, швиденько нагадаємо вам склади команд. Футболісти Дарниці, вони є номінальними господарями цього поєдинку. Зараз небезпечний момент. Удар з далекої відстані, і м'яч залітає в сітку воріт. Ось вам і початок другого тайму. На 46-й хвилині Дарниця зрівнює рахунок в цьому поєдинку. Оце вам і випад. Відзначився Сингаєвський Артем. Тож, швиденько нагадаємо вам склади команд. Футболісти Дарниці, вони є номінальними господарями цього поєдинку. Зараз небезпечний момент. З англійською назвою її команди. Ця перемога дуже вкрай не потрібна. Зараз момент у Фенікса. Простріл, удар, і м'яч залітає в сітку воріт. Рахунок зрівняно нашому поєдинку. 1-1. Переводячи.
Простріл карний, невдало. Бондаренко. Тут перелітає м'яч Мартиненка. Кривошей може вибігати на побачення. Кривошей. Кривошей. Удар і м'яч сітці. Ось так Нікос забиває на 44-й хвилині. Ну ось те, про що ми з вами говорили. Стільки моментів зміна не реалізує. Правим флангом атакує зміна. Простріл карний, невдало. Бондаренко. Тут перелітає м'яч Мартиненка. Кривошей може вибігати на... Артем Малюк з м'ячем. Пам'ятаємо, що травму Олександр Ковальов зазнав з Бірлендом, і тоді дуже добре для Вамаса те, що два голкіпери було на той грі. Тут Тарасюк, удар, 2-0. Олег Тарасюк забиває. Артем Малюк з м'ячем. Пам'ятаємо, що травму Олександр Ковальов зазнав з Бірлендом, і тоді
А от для Фенікса. Одного разу вже футболісти в білих футболках сьогодні врятувалися, зрівнявши рахунок по ходу зустрічі. Побачимо, що зараз. Зараз знову помилка. Знову помилка в захисті Фенікса. Можна пробити. Удар завдає! Відзначається у нас Сергій Мережко дублем в цьому поєдинку. Знову. А от для Фенікса. Одного разу вже футболісти в білих футболках сьогодні врятувалися, зрівнявши рахунок по ходу зустрічі. Побачимо, що зараз. Зараз знову помилка. Знову помилка в захисті.